Так, народ, народ. Чекаю вас коменти, як вам мій піджак. Я не знаю, чи вам нарешті видно. Дивіться, тут в мене Пікачу. І Пікачу каже «Піка-піка». І він в мене з піджачком, і воно все в колір. Красивий. Спеціально для вас, представляєте, вдягнувся, щоб... Якби не ви, люди би не знали, який в мене гардероб є. Коротше, все, це важливе відео. В нас, ну як в нас, у мене у Львові проблема, ну я не знаю, чи це і в інших містах, крадуть прапори. І то так жорстоко, безпощадно, і тобто люди вивішують, і вони пропадають. Люди знову вивішують, вони пропадають. Це ну прям ну багато. От якби була би можливість, наприклад, там вибрати регіони, де ці прапори пропадають, вивісити знов, почекати, де вони пропадають, виставити патрулі, ну пропадають вони ж коли, ну вночі днем ж ніхто не буде красти прапор. Виставити знов цей, зловити всіх оцих доброжелателів, що це все робить, поперевіряти, як в них там з зубами, з хребтом, з руками, може їх кудись там вивести на природу, дати лопати, ну, оздор- оздоровительні процедури провести. Я, я, ну, тобто проявити там якусь фантазію <laughs> по відношенню до цих індивідів, ну, щоб вони так якби закралась мисль в них в голові, ну, що ну, не треба такого робити. Тобто, якщо от такі, я навіть не знаю, це ексцеси чи ситуації відбуваються ну, в мене у Львові, то, скоріш за все, в інших регіонах України вони є більш такими яскравими. І как би нехорошо это. Дякую.